Доброго раночку, друзі! Сьогодні 1 листопада. І на це відео мене надихнув той аромат, який я почула зранку, коли спускалася з другого поверху. І це, як ви бачите, моя мурая. У мене вже є кілька відео на цю тему, але я не змогла, щоб знову не розповісти про цю чудову кімнатну рослину. Ну, мурая не просто така собі гарна кімнатна рослина. Це справжня легенда зі своєю історією, що поєднує і ботаніку, і міфи Сходу, і науку. Назву рослина отримала на честь шведського лікаря Мурея. Він був учнем самого Карла Лінея. Люди мого віку дуже добре пам'ятають цю фамілію, це ім'я з курсу ботаніки. Ну, тоді ми гарно вчились, тому і в пам'яті це закарбувалося. Мурей був одним з перших, хто описав лікувальні властивості цієї рослини. Ну, хочу трошечки розповісти, як ця рослина поважалася, наприклад, в якихось східних країнах. Наприклад, у Японії мураю вважали священною рослиною, яку могли вирощувати лише самураї та імператорська знать. Вважалося, що аромат її квітів заспокоює дух, очищує думки та зміцнює силу волі воїна. А от у давньому Китаї мураю саджали в садах храмів та палаців. Її називали деревом внутрішнього спокою, бо аромат допомагав у медитації. Ну, я не знаю, як у медитації, я не медитую, але аромат розноситься по всьому будинку. От в нас двоповерховий будинок, а мурайка стоїть на східному вікні на першому поверсі. Я не думала, що вона вже зацвіла. Але ось цей аромат, ну, мене просто повів до цього вікна. Я відкрила штору і побачила, що вже навіть деякі ось квіточки відцвіли, а деякі ось тільки набирають цвіт. Взагалі-то ця рослина належить до того самого сімейства, що апельсини, лимони, лайми, але аромат не тільки цитрусових, аромат такий перемішаний з жасміном, дуже сильний аромат. Звичайно, якщо на рослини тільки одна ось така квіточка, одна китичка, то такого аромату сильного вже занадто сильного не буде. Але я порахувала, в мене 10 китиць ось вже понабирали цвіт, а якісь вже відцвіли. І саме цікаве, що ця рослинка, коли вона відцвітає, На ній з'являються ягідки. Ось тут всередині я якраз і знайшла пару штучок. Ось ці ягідки набувають червоного кольору. Такі вони не дуже великі, мають там кісточку. Ягоди можна з'їсти по одній-дві штучки в день можна з'їдати. Ну, кажуть, що вони допомагають, якщо в людини якесь серцево-судинне захворювання. Та й взагалі кажуть, що аромат ось цієї рослини знімає депресію, серцеве напруження. Ну, кажуть, що навіть падає тиск. Так ось, в цих ягідках знаходиться кісточка. Цю кісточку можна посадити в землю. Ця рослина взагалі дуже непримхлива. Швидко починає розвиватися рослинка. І навіть коли вона десь сантиметрів 10 всього висотою, вона починає квітнути. Ви собі уявляєте, така собі малесенька рослинка, а вже може мати квіточки, і не тільки квіточки, а потім має і вже плоди. Червоненькі такі плодики. Зараз їх немає, але коли рослина перецвіте, я вам покажу. І що саме цікаве ще, що на одній рослині одночасно можуть квітнути квіти, а можуть вже бути і визрівші плоди. Цю рослину не треба формувати, вона формує себе сама. Ось де знаходиться ось така китиця, далі ця рослина не піде. Тобто ось ці 10 таких китиць, сюди рослина вже не піде. Вона піде вже десь з другої сторони. І вона така собі компактна, гарненька рослина з таким листям глянцевим. І ще хочу сказати, в неї дуже гарне стебло, ось такого білого кольору. Спочатку воно зеленкувате, а потім ось такого білого кольору. Хочу зауважити, що весь час йдуть якісь дослідження по цій рослині. І вони показали, що ефірні олії мураї мають антибактеріальні, протигрибкові та антиоксидантні властивості. Їх навіть вивчають у фармакології для створення натуральних заспокійливих і серцевих препаратів. Ну і ще я вам скажу, що немаловажно для кожної жінки, що мурая притягує добробут, гармонію, приносить щастя в дім, знімає стрес, а стресів у нас зараз дуже і дуже вистачає. Ось така казкова рослина мурая. Якщо вам сподобалося це відео, буду вам дуже-дуже вдячна за лайк. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру, добра і насолоджуйтеся не тільки красою кімнатних рослин, а ще й їх духмяністю.